Гелікоптери Ка-52 Мі-8, а також штурмовики Су-25. Ворог збільшив на Авдіївському напрямку застосування авіації, прикриваючи свою піхоту. Малими групами, звісно, та за підтримки ствольної артилерії ворог продовжує тиск на флангах, наступаючи з Красногорівки, це з півночі, а також з півдня. Попри великі втрати, вони не відмовились від ідеї захопити Авдіївку. Жорстокі бої тривають вже західніше біля залізничного насипу, на півночі в районі Степового. І також в районі Терикону на північно-східних околицях міста. Окупанти упритул підійшли до Коксохіму з території, власне, евакуювали останні два десятки робітників. Високоймовірно, що ареною боїв стане тамтешня промзона. Водночас з району окупованого Водяного ворог тисне на Тоненьке і на інший населений пункт, який знаходиться неподалік. Якщо брати карту, то ми бачимо, що ворог також намагається в обхід, скажімо так, Первомайського, рухатись в бік Нетайлового. І всі спроби ворога поки закрити Авдіївку наразі не увінчались успіхом, але на захоплених територіях загарбники зводять потужні фортифікаційні споруди, подекуди заливають навіть бетоном.
Місяць, як окупанти намагаються штурмами взяти Авдіївку. Росіяни продовжують утилізовувати свою піхоту та бронетехніку в намаганні захопити місто. За місяць активних штурмів окупантам не вдається досягти стратегічної переваги, хоча й є певні просування. Для наших оборонців наступ на Авдіївку несподіванкою не став.
Зі Ясинуватського напрямку йшли в сторону Авдіївки. І, відповідно, вони йшли через Новоселівку другу, видвигалися декількома маршрутами.
Нині окупанти мають незначні просування на північному фланзі, менше використовують техніки і більше працюють малими групами під прикриттям артилерії. В напрямку Степового російські війська просунулися західніше залізниці. На околицях Коксохіму бої тривають. Наші оборонці не дають зайти на територію заводу. Від Водяного, що на півдні від Авдіївки, окупанти просунулися на 200 метрів. Основні удари окупантів спрямовані на Сєвєрне і Тоненьке, аби перерізати логістичну артерію. З Первомайського противник тисне на Невельський, обстрілює з артилерії Карлівку. Таке мінімальне просування впродовж місяця росіянам вдається ціною втрати до кілька сотень окупантів щодня. Ворог зосередив поблизу Авдіївки 40 тисяч особового складу. Наші вояки за місяць активної оборони та під час вдалих контратак спалили більше сотні ворожих танків, 250 бронемашин, зо півсотні артсистем та утилізували 10 тисяч російських військових. Це дані головнокомандувача Збройних сил України. Кількість знищеної техніки окупантів в Авдіївці вже більша, ніж у Вугледарі минулої зими. Зважаючи на те, що росіяни стягнули сюди рідкісні системи залпового вогню «Торнадо-С» та «Смерч», яких на озброєнні в окупанта лічені одиниці, аби вибивати наш гарнізон касетними снарядами, то плани по захопленню Авдіївки в окупантів посипалися.
В надії оточити Авдіївку окупанти б'ють по дорогах постачання наших військ крилатими керованими бомбами і завдають ударів з артилерії. Глибина фронтової зони, куди дострілюють ворожі гармати, для наших оборонців історія вже звична. Попри це, ситуація в Авдіївці ще далека до Бахмутської, кажуть військові аналітики. Тоді український гарнізон відбивав ворожі атаки вагнерівців в умовах напівоточення мінімум 3 місяці. Ситуація стане загрозливою, якщо позиції українських оборонців на Коксохімі росіянам таки вдасться захопити. Маргарита Потапова, Спецкор, Марафон, Єдині новини.